Довідник послуг. Перед початком нарахувань перше, з чого потрібно почати, це визначення переліку послуг та їх складових, що надаються компанією. Для цього ЖИТЛОСОФТ має довідник послуг, який знаходиться в розділі «Основні», меню «Довідники», пункти «Довідник послуг» та «Джерела доходів». Чим відрізняються послуги від джерел доходів? ЖИТЛОСОФТ послуги – це мається на увазі складові елементи більш великого джерела доходу. Наприклад, як з послуги управління будинком, яка згідно наказу Мінрегіону від 27 липня 2018 року номер 190 про затвердження обов'язкового переліку робіт та послуг, має 14 складових. Тут кожна з цих 14 складових буде окремою послугою в довіднику послуг, а об'єднана послуга з управління буде джерелом доходу, що поєднує в собі ці 14 складових. Власне, цією особливістю і обумовлено таке ділення на послуги та джерела доходу. Наявність джерел доходу є обов'язковим при роботі ЖИТЛОСОФТ, тому що більшість звітів та функцій, що стосуються нарахувань, працюють саме в розрізі джерел доходу. Але при цьому не виключається можливість створення однієї послуги з управління будинком в довіднику послуг. В цьому випадку відповідне джерело доходів буде містити лише одну послугу з управління будинком. Таке налаштування програми призведе до унеможливлення використання деякого аналітичного функціоналу програми в розрізі фактичного обліку витрат. Тож, тут слід приймати виважене рішення. Почнемо з довідника джерел доходу. В комплекті поставки ЖИТЛОСОФТ надається перелік найпоширеніших джерел доходу та послуг, що використовуються управителями. Дані, надані в комплекті поставки, можуть бути змінені компанією під себе або додані нові. Для додавання джерела доходу натискаємо кнопку «Додати». Вікно додавання джерела доходу містить 4 закладки. Перша так і називається «Джерела доходів». Далі бухгалтерські проводки для нарахувань. Бухгалтерські проводки по перерахункам. Бухгалтерські проводки по оплатам. На закладці «Джерела доходів» зазначається: джерело доходів, назва джерела доходу, обов'язкове поле. Нехай буде ремонтний фонд. Код. Код джерела доходів для внутрішнього використання. Не обов'язкове поле. Залишимо пустим. Реквізити банку. Тут можна обрати банківські реквізити, на які приймається оплата по цьому джерелу доходу. Не обов'язкове. Зараз втрачає актуальність, так як використовується інший довідник для зв'язку банківських реквізитів, будинків та послуг, про який ми розкажемо в окремому відео. Зараз залишимо пустим. Код послуги згідно ДКПП, код згідно Державного класифікатора продукції та послуг. Використовується в деяких звітах. Не обов'язкове, залишимо пустим.
Граничний тариф використовується як максимальний тариф або ціна послуги при нарахуванні пільг. Зараз державні пільги монетизовані, тому це значення втратило актуальність. Хоча може ще використовуватись для пільг, що фінансуються з місцевих бюджетів. Не обов'язково, залишимо пустим. Діє з. Дата, з якої це джерело доходів з'явилося в компанії. Якщо нічого не зазначати, вважатиметься, що джерело є завжди. Тож також залишимо пустим. Не виводити в довідку про склад сім'ї та розмір платежів. При цій відмітці заборгованість по послугам джерела доходу не буде включено до довідки на субсидію. Вилучити, приховати аналітику. Відмітка про те, що джерело доходу вже не використовується і його буде вилучено з загального списку джерел доходів. Налаштування бухгалтерських проводок залежить від загальних налаштувань програми. Для перегляду загальних налаштувань зберігаємо джерело доходу натисканням кнопки ОК. Загальні налаштування знаходяться в меню розділі Налаштування, меню Налаштування, пункт меню Налаштування модулів. Переходимо в налаштування модуля нарахувань. Тут на закладці Проводки виставляється або створення проводок по послугам, або по джерелам доходу. Та налаштування типи аналітик для проводок по нарахуванням, перерахункам та оплатам. Рахунки по оплатам можна налаштовувати окремо. Повернемось до довідника джерел доходу. Якщо в загальних налаштуваннях виставлено, що проводки створюються по послугам, то тут закладки з налаштуваннями проводок будуть неактивні. Але ми виставили, що проводки створюються по джерелам доходу. Тому зараз ці закладки активні. Отже, закладка бухгалтерські проводки по нарахуванням. Тут зазначаються бухгалтерські рахунки та конкретні аналітики для проводок по нарахованим сумам. Робота з іншими закладками бухгалтерських проводок по перерахункам та оплатам аналогічна. Зберігаємо за допомогою кнопки ОК. Для зміни даних джерела доходу використовується кнопка «Редагувати». Робота з цим вікном аналогічна додаванню джерела доходу. Для видалення використовується кнопка «Видалити». Але слід мати на увазі, якщо вже здійснено нарахування або є інші дані, що використовують джерело доходу, видалення буде неможливе. Про це буде відповідне повідомлення. В такому випадку слід використовувати опцію «Вилучити», «Приховати аналітику» у вікні редагування. Далі переходимо до довідника послуг. В комплекті поставки ЖИТЛОСОФТ надається і перелік найбільш поширених послуг, в тому числі послуги, передбачені наказом Кабінету міністрів України від 27 липня 2018 року номер 190 про затвердження обов'язкового переліку робіт послуг, витрати на які включаються до складу витрат на утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території.
Послуги, що є в даному довіднику, можна використовувати як є, або змінити їх, налаштувати належним чином. Наприклад, дещо змінити назву послуги або інші значення. Для гнучкого налаштування в ЖИТЛОСОФТ передбачено можливість змінювати розрахункові формули та алгоритми нарахування послуг. Але тут слід бути максимально обережним. Змінювати формули варто вже досвідченим користувачам. В протилежному випадку краще звернутися до клієнтської підтримки ЖИТЛОСОФТ за допомогою. Довідник, наданий в комплекті поставки, можна редагувати. Розглянемо більш детально призначення елементів управління. Для введення нової послуги потрібно натиснути кнопку «Додати» та вказати наступні дані. Назва. Назва послуги або її складової, як вона вказана у договорі на управління, обов'язкове поле. Реквізит, примітка, довідкова текстова інформація про послугу, не обов'язково заповнювати. Періодичність робіт. Вказується періодичність надання послуги. Зазначається для інформативності, не обов'язкове. Терміни робіт. Терміни виконання робіт та послуг, не обов'язкове. Одиниця виміру. Одиниця виміру для послуги. Однакові одиниці вимірювання в різних послугах повинні співпадати по написанню. Обов'язкове поле. Номер послуги. Порядковий номер послуги в переліку послуг управителя. Обов'язкове поле. Джерело доходу. Джерело доходу з відповідного довідника, до якого належить послуга. Обов'язкове поле. Код виду послуги. Код виду послуги для вивантаження до соцзахисту. Обов'язкове поле. Поки що залишимо пустим. Надається мешканцям першого поверху. Відмітка про те, чи надається ця послуга мешканцям першого поверху. Інформативне поле на процес нарахування не впливає. Дотується бюджетом. Відсотків. Якщо послуга за рішенням місцевої ради дотується з бюджету, виберіть «так». І вкажіть розмір дотування у відсотках, якщо повністю оплачується населенням, виберіть «ні». Призначена для дуже екзотичних випадків. Час від часу, які трапляються у користувачів ЖИТЛОСОФТ. В більшості випадків населення сплачує самостійно, тому залишимо тут «ні». Точність. Точність розрахунку 2, 3, 4 знаки після коми. Обов'язкове поле. Дата початку дії. Дата початку надання послуги підприємством, коли саме ця послуга взагалі з'явилася в переліку послуг управителя. Зараз початок нарахування тієї чи іншої послуги для кожного окремого будинку визначається іншими нарахуваннями. Тож поле можна залишити пустим. Позначка припинення дії та дата вказується, коли послуга взагалі перестає надаватись підприємствам. Це також зараз визначається для кожного будинку окремо, тож тут залишимо пустим. Обов'язкова послуга. Відмітка, чи є дана послуга обов'язковою. Інформативне поле на процес нарахування не впливає. Нараховується на параметр особового рахунку, на який виконується нарахування по даній послузі, наприклад, загальна площа. Обирається з довідника констант, це робиться наступним чином. В кінці рядка натискається кнопка для відкриття вікна довідника констант, зі списку потрібно обрати потрібну константу, наприклад, загальна площа, або додати свою, в разі якщо послуга нараховується по показам приладів обліку або ж на іншу величину. Це саме змінна, яка відповідає за обсяг послуги.
Використовується для автоматичного конструювання формули розрахунків. Можливе використання лічильника. Відмітка щодо використання лічильника для нарахування по даній послузі, наприклад, електроенергія. При активізації цього параметра стає доступним для редагування поле «Вибір лічильника» справа. Константа обирається або додається так само і для параметру «Нараховується на». Цей параметр задає ознаку, що для цієї послуги потрібно використовувати покази відповідних приладів обліку. Також активує поле для визначення норми споживання, яка буде застосовуватись у разі відсутності лічильника. Поставимо відмітку і оберемо для прикладу лічильник холодної води. Константа для норми при відсутності лічильника. Якщо нарахування по даній послузі може відбуватися по показам лічильника, електроенергія, вода тощо, але для тих квартир, в яких такі лічильники відсутні, нарахування відбувається згідно встановленої норми. Це поле вибирається константа, яка відповідає такій нормі. Стає доступна при активізації відмітки можливе використання лічильника. Роботу з довідником норм можна буде показувати в одному з наступних відео. А поки що оберемо константу для норми по холодній воді. Константа для послуги. Внутрішнє системне позначення даної послуги. Формується автоматично програмою, обов'язкове поле. Константа для вартості. Внутрішнє системне позначення вартості даної послуги. Формується автоматично програмою, обов'язкове поле. Формула. Розрахункова формула, по якій відбувається нарахування по даній послузі. Вона формується автоматично з наведених вище даних, але за потреби її можна змінювати. Змінювати формулу повинен працівник, який точно знає, що там, де змінювати, адже це вплине на всі нарахування для споживачів. Функціональне призначення інших кнопок. Поновити. Поновити відображення послуг у вікні. Змінити. Змінити параметри послуги, відкривається вікно редагування послуги. Вилучити. Вилучити обрану послугу, якщо на неї немає посилань, тобто за нею немає нарахувань, введених оплат, перерахунків вартості індивідуальних тарифів тощо. Копіювати. Копіює обрану послугу в разі, якщо потрібна нова послуга, максимально схожа на вже існуючу по алгоритму нарахування. В такому разі константа та формула буде змінена автоматично під нову послугу. Задати послугу будинкам. Дає можливість відразу додати по послузі вартість для одного або для декількох будинків. Відкривається вікно обрання будинків після натискання кнопки «Вибрати». Відкривається вікно, де потрібно вказати вартість та їх період дії, а також які саме ці вартості для нарахування фактичний чи реальний тариф. Для подальшого нарахування буде використовуватись один з цих тарифів, це залежить від налаштувань. Налаштувати, за яким довідником цін та по яким саме тарифам виконувати нарахування можна в розділі «Налаштування», меню налаштування, пункт налаштування модулів, модуль нарахування, закладка «Загальні», групування для нарахування використовувати.